Вчора ми з вами розбирались, які заборонні знаки стоять на дорозі на шляху до нашого серця. Чому вони там? Як їх подолати? Думали вчора про це. Так. Що мені потрібно усвідомити у своєму житті зараз? Бачите? Зараз. На життєвому шляху, яким, яким є зображена дорога, так, вона йде вперед, там десь вихляє і такими ж двома стежками виходить в майбутнє. Так? Це сліди від літачка. А минулого ми не бачимо, бо воно вже пройшло. Тому коляска стоїть в цій точці. І саме тут, в сьогоденні, ми маємо розібратись, якісь усвідомити, якісь інсайти отримати і, можливо, змінити курс. Що мені потрібно усвідомити у своєму житті зараз і куди рухатись далі.